Мені подарували такого дзябчика, і я не знаю, що з ним робити.
Це зручно, тому що усі файли завжди під рукою. Як працювати з хмаринкою, ми з вами розберемо на прикладі. Тобто, якщо ви записали свої фотографії, якісь документи вордівські, ви склали їх кудись десь там в ту хмаринку, і до тої хмаринки ви можете підключитися будь-яким пристроєм, якщо ви є інтернет, розумієте, так? Тобто планшет має доступ туди. Ви можете з планшету, з комп'ютера і навіть з свого телефону мати доступ до тих документів в тій хмаринці. Вони нікуди не діваються, але ви до тієї хмаринки будете мати доступ тільки в тому випадку, якщо є інтернет. Але з будь-якого пристрою можете одночасно зайти і з комп'ютера, і з планшета, і з телефону. Розумієте? І ви будете мати доступ до тих файлів, які є в хмаринці. Це що стосується хмаринки. Які до мене питання? Ну, хто у нас там отличник? Так, слухаю.
Що таке хмаринка?
Ага. Так, дуже гарне запитання. Що ж таке хмаринка? Так от, я вам розказую. Це таке сховище десь там, розумієте? От десь там, там, там. Ми туди поклали, в ту хмаринку ми поклали фотографії, ваші якісь вордівські документи, рецепти, там якісь, ну, там позберігали, якісь презентацію зробили. І в ту хмаринку заклали. І під ту хмаринку ми маємо доступ з комп'ютера, з планшета, з телефону, якщо є інтернет.
Дякую.
Зрозуміло?
Дякую.
Є питання?
Питань нема.
Да, только когда ви знімаєте, ще одне зауваження, коли ви знімаєте відео, треба дуже...
Виходить фото, то вже можна звук убрати і все. А так убирається звук і їх.
Куда улетела? М? Люди добрі, допоможіть.
Шеф, все пропало, кричите.
Ну, Олена Юрівна, що я зробила неправильно?
Ну, все, все, все добре, натискайте просто
Ну, бачите, а я вже один фільм сюди скинула.
Зберегти.
Ну, зберегти. От воно зберігається.
А тепер сюди натискаємо.
Девчата, я принесла планшет, хочу похвалиться вам, что я на прошлом занятии научилась копировать фильмы с интернета. Вот сейчас у меня на экране скопирована Лія Ахеджакова, яку я дуже люблю.
Пьеса «Половики и валенки» понравилась Ахеджаковой, и ее поставили в театре.
Досить.
Партнерами Ахеджаковой стали Алла Покров, а его спектакли
Папа не ел. И вот она мне, а я любила.
Учимся монтировать фильм.
Я купила флешку на 32 гіга. На пенсії життя тільки починається.